Всім привіт! Знову я в сідлі. Сьогодні у нас обкатка з утра. Хоча з якого утра, вже 2 часа дня. Скоро на роботу через 4 часа. Хочу провірити, той шип не вилізе опять, бо я вчора поки знімав відосик. Коротше, покришку туди-сюди тягав, десь шип пропав. Той, що я знайшов і в шорцах там показав. Походу, я його обламав, ну, коротше, я потім наждаком внутрі покришки пройшовся. Ну і так, перчаткою там, ну, вошколупився. А тоді вже тільки заклеєну камеру туди мандячив. Так що, думаю, не буде проблем, а там подивимося. Бо там еле-еле він торчав, я б його не виняв. Хоча я там і пінцет взяв уже. Це якби гвоздик був, гвоздик б я видірнув. Зараз по кругу, по половчанських магазинчиках проскочу з вами. Быстренько там одну позицію глянуть. Этого сидра там і сирок глянуть в харківському магазинчике молочному, який відчинився недавно. Ну, коротше, такі житейські покатушки. Так, моє парковочне місце свободне. Так, в 13. Бачите, вроде пока норм. Хотя мені надо в этот маркетоп, та пристебуюсь біля посада. Ну, мені тут зручніше. Так. Собака-барабака.
Надя, без додому не возвращайся.
Сейчас ми тут по бирику. Джип. Це кумарять такі габаритні магазинчики. Товара валом, а розвернутися нема де. А ну. Сідер, Стресбері чи Страусбері, блін. Я то знаю, як він виглядає, просто Так, а тут ще авторські права нам хочу, да, вжарить. О, ось, є. Зараз ми возьмемо. Короче, малина. Це недавно появився, мадемуазель каже, непогано. Пару бутилочок. А в градусі, короче, по 33 гривні. Ну, трьошечка. Що тут іще є таке? Карлсберг 28. Чайка. Сколько ж тут Стелла Артуа? А ну. Не бачите? Так, це 13. 33.
Вони погані. А, я поняла, програма получится. Не темні.
Тянув отсюда, ось можна було взяти, мені не обов'язково холодний. Короче. Ладно. То таке. Так, шуруємо на касу. Вон я бланш люблю на розлив по 41 гривні. В принципі, я все люблю. О, кавунчики. Кавун, дивіться, вже 5,50. Це як ми вчора бачили на Леваді. Це такі були там по 13 гривень. Чи по 12.
А це я нам не знаю. Який? Ні. 59.
Карта. Так, ну, ще раз включу. Угу, дякую.
Будь ласка.
Ага. Так, є такий контакт. Такий холодний, аж соблазняєшся сам його употребить.
Ну що, шуруємо далі. Ох, сьогодні спека вже починається. Ви чули, там жара продвигається, ну вона вже, бачу, уже настала, вже не на 28 сейчас, а може більше. Хочу ролик 20 хвилин зняти, там є у мене таке качество непогане. Посмотрим, до тебе ми доїдемо. Так, піднімаю вас. Опачки. А, ладно. Так, головне, щоб кошелёк не випав. Ключі то я почую. Надіюсь. Грошей там небагато, але ці карточки потім восстановляться, конечно. Долга песня. Так, ще один нарушитель тротуарів. Ножку не підняв. Це йому повезло, що вона сама піднялась. Так можна оторвати нахер. Чуру. Дивіться там відоси, ж я повилажував Левада, Подол, центр, як я катався, як я пробив колесо. Не сам процес, а наслідки. Тепер би не помішало на міський пляж забиється. Так, а де що тут пристібнутися? Це мені, коротше, тут до чужих этих. Давайте одолжим в аптеці оптових цін парковку. Так, по бурчуну так. Типа я до них, но не до них. О, предупреждайте, щоб я опускав і піднімав. Ми в такому форматі з вами сьогодні працюємо.
Так. Так, сирок клубничний. Добрий день.
Добрий день.
Десерт сир. Ага. Можна от этот десерт сирковий клубничний? Одну штучку. Так, вот это я ее на пробу возьму. И карту. Так.
Будь ласка.
А, понял. Сработало? А, дякую. Бачите, я не люблю мусолитися. Зайшов, купив, що надо, і все. От як я тут буду зараз знімати, допустим, повноцінний обзор, вона і так на стрьомі. Не моє это. Продуктові обзори. Так, друзі, чухаємо далі. Чухаємо ногу об дорогу. Сейчас. Секунду, кому. Ага. Окей, сейчас. Вот и бью. Ой. Так, тихенько здрисуємо з чужої парковки. Вообще эти могли б. Так, я вас джик-джик. Могли б власники своїх магазинів хоча б якусь железяку біля себе забетонувати, щоб велосипед хоч один можна було пристібнути. А то є вообще мусорка тупо і все. Я там частенько до мусорки пристьобувався, бо вообще було голяки десь пристібнутися. Десь можна там до забора, до рішотки. Буває, ну тупо мусорка і все. Так що ви поняли, он, дивіться, це маркетоп, да, я був 5,50 кавуни. Вообще ж дешевня. І такі здорові, не то, що якась там маленькі. Так, все, ладно.
З мене цей пацан кумар. Дивиться, що в нього там, да, на грудакові. Так, надо выезжать, бо опять їду в говно. У мене опять колесо переднє в собачому гамні. Вони кумарять. Короче, за 20 хвилин ми посіщаємо три магазини. І, грубо говоря, проїхались по всім половкам. Так, що тут, облав нема? Вічно тут люблять почтальйони. Ну вони по утрах, як всі люди на роботу йдуть, щоб пару чоловік щелкнуть. Так, моя парковочка ця любима. Бо я так люблю педальку сюди так. О, джик, типа зафіксував. Фу. Ну і жарко. Так, це наша кінечна точка. Давайте отак оп. Припряжем. Коня, що він так. Hello. Ладно. Що як пів хлібинки хотів і этот, короче. Пів хлібинки і. А, сосиски. Короче, ужин студента у мене буде на роботі. Так, опачки. Давайте цей кавказький, короче, с этим.
З перцем красним, чи як я там. І вон тут все, акція скінчилась, Стелла Артуа 44. Польські дешевманські сосисочки. 38 гривасей. 38 гривасей. Вони, короче, то ті, одну неділю ті по акції, другу неділю ті. Оце мені нравится, появилося, бачите? Курчата бройлерів. Типа нарезочка. И сейчас ще возьму эти. Вот эти. А, ні, ці у нас є. От. Ніяк я їх не попробую. Мадемуазель каже: "О, які вкусні". Тільки я за нею не вспіваю. Говорю, це на той блекаут хай буде. Ну, вона постепенно його все виїдає, виїдає, приходиться опять добирати. Так, ну що, друзі. Прокладоси мені не заказували. Коротше, дивіться відоси, підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки, балалайки. Ну, коротше, що хочете. Встрітимося в наступних серіях. Все, всім пока. Давай.